Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось на цій дорозі два роки тому провели капітальний ремонт. Та, як бачимо, уже утворилися ями. Хто і за чиї кошти їх лататиме? Коломияни попросили з'ясувати народний контроль.
Щойно постелений асфальт на вулиці Хмельницького зруйнували, щоб провести комунікації до цієї новобудови. Та, виконавши роботу, дорогу як слід не залатали.
Нема нормальної дороги, ями. А ой, йдеш, ти обляпую такого, їду з швидкістю великою. Треба, щоб ще раз робили. Свої кишені, ну так.
Перший раз думається головою, а не інакшим місцем. Бо якщо будувався будинок, то не треба було тоді стелити асфальт, а комунікації мусять підвести до будинку.
Коломияни припускають, місцева влада не слідкує за станом навіть відремонтованих доріг тому, що сама поклала око на бюджетні кошти та постійні залатування дир.
Їм так вигідно, якщо б вони зараз один раз зробили дорогу, а потім що вони будуть робити? Так система поставлена, вони на дорозі мають найбільше грошей.
Хотілося б, щоб у нас було вже так, як зробили цю дорогу, відповідно. Якщо будуть отак халатно робити, то надовго, повірте, не вистачить цієї дороги.
Чому навіть після ремонту коломийські дороги не мають належного вигляду, журналісти народного контролю йдуть з'ясовувати до комунального підприємства «Полігон Екологія», працівники якого ремонтували дорогу. Там клянуться, асфальт проклали якісно, а ями, мовляв, з'явилися через те, що просіла основа під ним.
Ми з ними заключили договір на відновлення асфальтобетонного покриття. То все. Виконавець зобов'язується відновити асфальтобетонне покриття. А всю відповідальність за ту одежку, яка внизу є, що там під асфальтом, то несе відповідальність той, хто то розкопує.
Хто ж мав проконтролювати за якісним відновленням асфальтного покриття на Хмельницького, йдемо питати у міській раді. Нас переконують, вже працюють над питанням і незабаром всі недоліки на дорозі виправлять.
Забудівники відновили то, то асфальтове покриття, яке пошкодили, але вони не зробили нормальної основи, та, яка мала би бути під асфальтовим покриттям. Ми вже з ними спілкувалися на цю тему, вони зараз то все відкриють, поставлять нормальну основу і заасфальтують то по-новому за свій кошт. Зараз вже розпочаті роботи по асфальтуванню, найближчим часом це станеться.
За тим, щоб міська влада не забула про свою обіцянку, слідкуватимуть і депутати міської ради від народного контролю.
Ми повинні дивитися за тим, щоб ефективно використовувати кошти. Будемо добиватися, щоб дорога була відремонтована належним чином. Я сам особисто подам депутатський запит і будемо намагатися вплинути на цю ситуацію.
Ми обов'язково повернемося на вулицю Хмельницького та перевіримо, чи відремонтували її належним чином. Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.